Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Бог оселяє самотніх у домі, визволяє бранців на щасливу долю. Господи, не докоряй мене у гніві Твоєму і не карай мене у люті Твоїй. Бо стріли Твої пронизали мене, і рука Твоя мене тяжко вдарила. Немає жодного цілого місця на моєму тілі через пересердя Твоє, немає здоров'я в кістках моїх через гріх мій. Бо беззаконня мої накрили мою голову, немов важкий тягар, тяжіють наді мною. Смердять, ятріють мої рани через божевілля моє. Похилений і занадто пригнічений цілий день ходжу я понуро, бо стегна мої повні палючого болю, і немає цілого місця на тілі у мене. Я зацепенілий і вкрай розбитий духом, волаю через стогони мого серця. Володарю, усі бажання мої перед тобою, і зітхання мої від тебе не приховані. Серце моє тріпотить, сила моя полишила мене, і світла в очах моїх не стало. Мої друзі і приятелі уникають мене через мої побої, і близькі мої стали поодаль. Розставляють пастки ті, хто шукає душі моєї, про загибель мою розмовляють ті, хто бажає мені зла. Цілий день міркують про підступи, а я наче глухий, не чую, як німий, не відкриваю вуст. Я став, ніби той, що не чує, і в чиїх вустах немає виправдання. На тебе, Господи, сподіваюся.
Ти відповіси мені, мій володарю, мій Боже, бо казав я тобі, нехай же вони не зловтішаються з мене, коли похитнулася нога моя, нехай не величаються наді мною, бо я стою, хитаючись, і скорбота моя завжди переді мною. Адже я визнаю беззаконня моє, сумую через мій гріх, а вороги мої живі та могутні. Численними стали ті, хто ненавидить мене даремно. Вони віддячують мені злом за добро, ворогують проти мене за те, що я прагну добра. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, володарю мій, Спасителю мій. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові твоїм, і справедливий у присуді твоїм. Ось, бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і духа Твого святого не відніми від мене.
Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді положать на жертовник твій тельців. Поквапся, врятуй мене, Боже. Господи, поспішиш на поміч мені. Нехай посоромлені будуть, і хай ганьбою покриються ті, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад, і нехай посоромлені будуть усі, хто бажає для мене лихого. Бодай повернулися соромом ті, хто говорить на мене. Ага, ага. Нехай тішаться та веселяться тобою усі, хто шукає тебе та хто любить спасіння твоє. І хай завжди говорять, хай буде великий Господь, а я вбогий та бідний. Поспішиш ти до мене, о Боже, моя поміч і мій оборонець, то ти, Боже мій, не спізнися. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає. Той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крилами його заховаєшся ти.
Щит та лук – його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся, і відплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм янголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Якщо Господь не будує дому, марно працюють над ним будівничі. Якщо Господь не стереже міста, марно пильнує охорона. Марно ви вдосвіта встаєте, допізна сидите і їсте хліб скорботний, тоді як і він дає сон своєму улюбленцеві. Ось спадщина Господня, діти, нагорода від нього, плід утроби. Як стріли в руці воїна, так сини юності. Блаженний той, хто наповнив ними свій сагайдак. Не соромляться вони, коли говоритимуть із ворогами біля воріт міста. Блаженний той, хто боїться Господа, хто ходить його шляхами. Ти їстимеш плоди праці рук своїх. Блаженний ти, і добре тобі. Дружина твоя, немов плодовита лоза в покоях твого дому.
Діти твої, як віття олив навколо твого столу. Ось так благословенний буде муж, що боїться Господа. Хай благословить тебе Господь із Сіону, щоб ти міг бачити процвітання Єрусалима в усі дні життя свого, і щоб побачив ти синів своїх синів. Мир над Ізраїлем. Після псалмів бажано прочитати цю молитву. Посилання ви бачите на екрані. Всім Божого благословення і щасливої долі. Амінь.